А, а, от мама казала, що ти пробувала сигарки, а ще щось пробувала, алкоголь.
Да, я його пробувала. М, В тринадцять, напевно. Я пробувала коньяк, е, віскі та шампанське все.
Угу.
Коньяк і віскі в тринадцять років – ну це якийсь треш.
Про цю ситуацію мама також знає?
Так, вона все знає про це.
Які були наслідки після цієї ситуації?
Не було наслідків, вона мені лише пояснила і сказала те, що ну, не треба, тому що погано на здоров'я показується. Я це зрозуміла.
В тринадцять років спробувати алкоголь та паління – це, на мою думку, дуже зарано. Що ж буде далі? Який наступний крок?
Поліна, в тебе є хлопець?
Так, є.
А скільки йому років?
Йому сімнадцять.
Він старше на два роки.
Так.
Як ви познайомились?
Він проходив на вокзалі, він йшов в кросівках, які мені дуже подобаються. І так я його побачила і захотіла сфоткати. У соціальній мережі я виклала пост. Я шукаю такого, ну, хлопчика, який йшов в дванадцять годин, і в коментарі написав «Я». <laughs> І так ми познайомилися.
Ага, тобто він тобі сподобався, ти проявила ініціативу і ти його знайшла.
Так, так, так.
Дуже цікаво.
Знає про це мама, про ваші стосунки?
Так, вона все знає з першого дня стосунків.
Він в з нашу сім'ю приходить, і на свята також він приходить, навчається на медика. Я як мама медведиця, я йому сказала, якщо він образить мою донечку, то я йому вві сні навіть проснюсь і щось таке гарне-гарне скажу, що йому буде недобре. Я думаю, він мене чітко зрозумів.
А як давно ви разом?
Почти півтори року.
Півтори року?
Так.
О.
Мені здається, що в такий вік це трохи зарано для таких відносин серйозних.
А скажи, будь ласка, мама з тобою розмовляла про те, що таке секс і як потрібно оберігатися?
Так, вона мені все розповідала ще з одинадцяти або дванадцяти років. Знаю, що таке контрацепція, яка вона буває.
А в тебе були вже інтимні стосунки?
Я на всю Україну не буду відповідати на це питання.
Тут Поліна молодець, я її сто відсотків підтримую, вона захищає власні кордони.